В п'ятницю, 25 жовтня, я також прилучилася до радіодиктанта національної єдності. Мені захотілося його написати. Послідній диктант я писала ще в школі. Школу я закінчила в 83-му році. Захотілося себе провірити. Все-таки вже пройшло 40 років. Чи не забула я, як писати диктанти, чи не забула я правопис, де ставить коми. Писала не для того, щоб його відіслати на перевірку, писала тільки для себе. І от сьогодні у нас понеділок, 28 жовтня, і об 11 буде перевірка диктанту. Хочу перевірити цей диктант разом з вами. Через 15 хвилин почнеться перевірка диктанту. Ось мій диктант, який я писала вмісті з диктором. Диктував диктор так бистренько. Написала, але отут одне речення я трошки не дописала. Не дописала чому? Відволіклась на телефон, на дзвінок і не впіймала кінцівку речення. Тому вже дописувала як після того, як диктор прочитав в кінці повністю весь диктант. Вже виставили текст на сайті і зараз будемо в місті провіряти. Магія голосу. Спочатку я буду читати текст з інтернета і звіряти із своїм текстом. Спочатку був брехунець, крапка. З нього починався день, двокрапка. У мене крапка і кома. Клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне. Після клац коми немає, в мене вона є. Реве та стогне. Також тут у мене тут не потрібно кому. А за ним примусово бадьоре говорить Київ. А за ним примусово, примусово бадьоре. Тут не потрібно бадьоре.
Говорить Київ. Знак оклику Київ. І тут кома не потрібна. От я з комами трошки в мене давали знак, що з-під теплої ковдри давали знак, що з тут потрібно поставити риску. Теплої ковдри, хоч не хоч. Тут все правильно, пора вилізати. Діти люблять чутися в гурті. Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Діти люблять чутися в гурті. Було приємно. О, не так написала букву Є. Було приємно, дітей так само збираються до школи, а їхні тати, мами через риску на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Людський голос – то взагалі матерія магічна. Людський голос – то взагалі матерія магічна. Так, тут стоїть крапка, у мене кома. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. Навіть не бачивши носія. Оксана, Оксана, кома, я чую твій голос, то вітер мені з України приніс. Під це танго і досі танцюють на весіллях, не підозрюючи, що це фольклор засланчий, гулагівський. Ага, отут гулагівський іде з великої літери Гу, Ла, а далі йдуть маленькі літери. Гулагівський. Угу. Гулагівський.
Кома, не до коханої дівчини звернений, кома, а до легендарної співачки, кома, а до легендарної співачки Оксани Петрусенко, чий спів у сталінські роки всесоюзне з великої букви радіо доносило і в Сибірську пущу. А в 1960-х, 1980-ті дописати потрібно було ті, кома є, коли єдиною дозволеною формою патріотизму було вболівання за київське «Динамо». Україна була закохана в голоси футбольних коментаторів. Їх упізнавали з півслова, в їхніх модуляціях ловили ковток свіжого повітря. В їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів, котрим безсоромно підсуджували судді у вирішальних матчах. Аж дивно, кома, яке багатство сенсів здатен виражати людський голос самою лише інтонацією. Згодом телевізор притупив нам на те слух. Та попри всі зміни технологій, кома, от уже 100 років Україна, тут коми теж не потрібно, Україна звучить в ефірі планети власним голосом. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити.
Так, написала. Ну що, по словам у мене все. Помилок нема, але є помилки по комам. Гулагівський неправильно написала. Зважаючи на те, що я диктант писала дуже давно, 40 років назад, слова всі написані правильно, ну тільки проблема в комах. Я рада, що до цього долучилась, трошки провірила себе на правопис, і я задоволена, що я це зробила. Я закінчила перевіряти диктант. Ці слова в мене написані правильно. Я задоволена, що я ще не забула правопис, розставила коми не там, де потрібно. В одному слові гулагівський я це слово неправильно написала, тепер я буду знати, як воно пишеться. І саме головне, я долучилася до цього національного диктанту. Помилки, не помилки. Головне, прийняла участь і, звісно, провірила себе. Всім добра, всім миру, всім здоров'я і процвітання нашої рідної, співучої української мови. Всім пока!